З Україною в серці. На Закарпаття привезли ювілейну виставку портретів загиблих білорусів, які ще з Майдану Незалежності стали на захист демократичних цінностей України. За словами організаторів, це далеко не всі обличчя загиблих героїв, адже чимало сімей з метою безпеки у Білоруській Республіці уникають розголошення щодо участі у російсько-українській війні.
Ця виставка присвячена героям-білорусам, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора, і які продовжують боротьбу з російським агресором, і які покажуть, що справжня Білорусь, вона все ж таки хоче бути вільною, хоче бути суверенною і вийти з-під того російського впливу, під яким вона тепер знаходиться.
Один із білоруських добровольців Олег Пономарьов, який загинув у російсько-українській війні, похований в Ужгороді і посмертно отримав звання почесного громадянина. Офіційної статистики ніхто не веде, але за приблизними підрахунками полеглими вважаються понад дев'яносто білорусів. Україна високо цінує кожного, хто бореться за незалежність і державний суверенітет.
Посмертно двоим белорусам надали звание Героев Украины, а четыре белоруса атрымалі звання Народного героя Украины, именами шести белорусов переименованы улицы в Украине. Одна из них в Буче, у город-герой Буче. И что дуже важливо, одна улица не переименована, а новая улица будет названа в гонор белорусского героя.
Як зауважує Олексій Францкевич, виставка – це не лише про обличчя загиблих героїв, а й про сподівання всього білоруського народу, який так само потерпає від російської навали.
Беларусы на сьогоднішній день – гэта друга па колькасці нацый в свеце після украінцаў, якія тут, в Украіне, плечо-плеч з украінцамі стаят на захисце всего цивилизованного света от российской агрессии. Мы спадзяемся, што в майбутнім з іх імёнамі будуць павязваць не только вольную і незалежную Украіну, але і вольную і незалежную Беларусь. І уже вольной і незалежнай Беларусі іх імёнамі будуць называць улицы и скверы. Герои живы, пока про их живет память.
Доброволець Максим, який нині воює у складі Збройних сил України, свою промову почав із вибачення.
Папрасіць прабачэння ў кожнага украінца за таго, што з тэрыторыі Беларусі москаль у дваццаць другім годзе пашоў на Украіну. Па-другое, хацеў падзякаваць, што нам, беларусам, далі апраўдацца. Мы другія, так, другі этнас, які абараняе Украіну. На жаль, гінем, на жаль, калечымся, ну, але такая цана волі. У нас, у беларусаў, кроўны інтарэс, каб Украіна перамагла, і не толькі перамагла, але потым стала паспяховай краінай. Таму што Украіна гэта будзе як прыклад, што можна даць адпор маскалю, нармальна жыць і развівацца, і гэта як прыклад для нас, беларусаў, Што, ну, не такі страшны чорт, як яго малююць.
Те, що Україні під силу перемогти Росію, можуть свідчити й історичні факти. Зокрема, за словами Олексія Любецького, колись Франція, будучи окупованою, змогла звільнитися від диктаторів. Подібна історія і в Італії. Та зрештою довгоочікуваний мир настав, а узурпатори понесли покарання.
В усіх цих випадках була вільна Франція, були підрозділи Гарібальді. І, врешті-решт, приклад Гарібальді, підрозділів Гарібальді і інших партизанських загонів в Італії показав, що все може закінчитися так само, як воно і розпочалося, коли диктатора, в даному випадку Муссоліні, підвішують на П'яцца де Лоретто. І я сподіваюся, що одного дня те саме відбудеться в Білорусі.
Нині білоруси воюють за Україну як у складі Збройних сил, так і в окремих формуваннях, зокрема в добровольчому полку імені Стуся Каліновського та у двох інтернаціональних батальйонах. Здобуваючи досвід у нашій війні, таким чином готуються до боротьби за демократію у своїй державі.